Всім привіт, з вами знову я, оглядач Лего. Сьогодні у нас буде на огляді такий набор по Другій світовій війні. Перший тут такий німецький танкіст з німецьким панцерфаустом. Ззаді нього є невеличкий принт і більше нічого такого. Другий це отакий німець з МП-40. Підсумки так само до МП-40, німецька каска. І ззаді в нього є теж принти. Після того переходимо до танка. Це танк Пантера. В нього повертається башня, відкривається люк і пушка вверх-вниз. Ось як він повністю виглядає. Їздить він прикольно. І в нього ще тут є такий пламегаситель. І тут ще є отакий кулеметик, який я хочу зараз прикріпити от сюди. Ось. І там ще був в наборі стугна і ще пару збройок. Це, в принципі, все. Всім дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, всім пока!